Друзі, усім привіт! Мене звати Соня Адамська. Наразі я в Австрії, у місті Відень. Днями тут відбулися парламентські вибори. Трохи раніше вибори пройшли у Німеччині. Як ці обставини вплинуть на долю понад мільйона українських біженців? Чи скасують соціальні виплати та повернуть усіх додому? До чого готуватися українцям? Давайте розбиратись.
Це моя кімната тут така. Цієї суми у мене виходить,
Якщо ви в них заберете допомогу, вони можуть піти в суд.
ну, мало, ну, слава Богу.
Докажи мені, що в тебе нема за що жити.
Друзі, на моєму каналі Соня Адамська «Ми не вдома» ви знайдете чимало корисних роликів про умови життя українців у багатьох країнах Є С. Я особисто зустрічаюсь з усіма нашими співвітчизниками за кордоном та маю інформацію з перших вуст. Тож, якщо ви й досі не підписані на мій канал, підпишіться прямо зараз, аби не пропустити мої наступні відео. Обіцяю, буде пізнавально та цікаво. Отже, до суті, днями тут, у Австрії, відбулися парламентські вибори. Ультраправа партія «Свобода Австрії» набрала майже тридцять відсотків голосів. Це викликало шок у Європі та в Україні. І от чому. Справа в тому, що ця партія дуже відома своєю антиукраїнською позицією. Ось публікація місцевої преси за травень двадцять другого року. Еф Пе Е категорично проти фінансової допомоги українським біженцям. А це вже березень двадцять третього року. Держстандарт пише, Еф Пе Е протестує проти відеовиступу Зеленського у місцевому парламенті. А це найцікавіше. Рік тому лідер австрійських ультраправих Герберт Кікль виступає проти введення санкцій проти Росії. І він також проти допомоги Україні і вимагає права вето на ініціативи Є С щодо надання притулку біженцям. Прямо українців тоді не називали, але судячи з попередніх антиукраїнських дій партії, саме українців Кікль мав на увазі в тому числі. Ну що ж, у Австрії нині під тимчасовим захистом перебуває близько вісімдесяти тисяч біженців з України. До того ж, у Німеччині, де українців вже понад мільйон двісті тисяч, ситуація дуже схожа. Що може статися з цими людьми, серед яких переважна більшість мами з дітками, пенсіонери та українці з обмеженими можливостями? Я запитала експерта з міграції Андрія Гайдуцького.
Ультраправі прийшли до влади або прийдуть до влади не на популістичних лозунгах щодо обмеження допомоги українцям. Вони прийшли на зовсім інших лозунгах. Але досвід Нідерландів і досвід приходу до влади ультраправої партії «Свободи» Пі Ві Ві на чолі з Гертом Вілдерсом показує, що одне діло, коли ти говориш на передвиборчих лозунгах, а друге діло, коли ти приходиш до влади і продовжуєш про це говорити. Австрія, так само як і Німеччина чи інші країни Євросоюзу, не може протриматися і розвиватися без участі іммігрантів. Тому що іммігранти в першу чергу це жива робоча сила працездатного віку.
І старих австрійців хтось має підтримувати. Тому я думаю, що більшість антиімміграційних лозунгів, на основі яких вони прийшли до влади в Австрії, вони не збудуться. Що стосується українських біженців, то, по-перше, їх кількість зовсім немалою є. По-друге, немає консенсусу у, у органів влади щодо того, як цю допомогу від, віднімати чи відміняти. Ось. По-третє, потрібно розуміти, як на законодавчому рівні захищені українці. Адже ця влада має розуміти, якщо ви в них заберете допомогу, вони можуть піти в суд і цю допомогу собі відсудити.
Що ж, цікавий прогноз. А що ж до грошових виплат? Як я і раніше вам казала у своїх минулих відео, у Німеччині вони досить суттєві. А от щодо Австрії, я вирішила поцікавитись більш детально, яку допомогу виділяє австрійський уряд для українських біженців. Загалом по Австрії фінансова допомога така. Якщо українці живуть у наданому державою житлі, їм, як правило, забезпечують безкоштовне проживання та харчування, зазвичай у їдальнях, або компенсують гроші на харчування. Крім того, українці мають право на допомогу на одяг сто п'ятдесят євро на рік на одну людину. Якщо українці орендують житло приватно, вони отримують субсидії до двохсот шістдесяти євро на одного дорослого та сто сорок п'ять євро на дитину. До того ж є так звана Familienbeihilfe – допомога на дітей, залежить від віку дитини. Чи вистачає українцям цієї фінансової допомоги, аби прожити в Австрії? Я вирішила дізнатись та завітала до села у передмісті Відня, де вже третій рік живе українська пенсіонерка пані Надія. Доброго дня! Доброго дня, я Соня.
Добрий день, я Надя.
Пані Надія виїхала з окупації влітку двадцять другого року з селища міського типу Новоолексіївка Генічеського району Херсонської області.
Під окупацією наша територія. Їхали танки, вся техніка. Так що все це ми бачили в сторону Херсона, все це проходило через нас. Ліків уже не було ніяких. І я не думала виїжджати, ну так сталося, що вже і доня, і внучка, онучка теж попросили, щоб я їхала, бо раз уже ліків немає нічого, що ж там сидіть. Я приїхала сюди, і вже через три неділі мене забрала швидка і зробили операцію на серці.
Після виписки з лікарні через австрійський фонд «Мальва» пенсіонерці знайшли житло у будинку, що належить місцевій релігійній громаді. Надія Іванівна показує мені, як нині влаштовано її життя.
Ну, тут живу я і ще один чоловік.
От, оце така моя,
Смачно так пахне.
це моя кімната тут така, оце тут були шкафи мені, що сподобалося, що я сюди попала, коли мене Марина, ця волонтер, при-, ну, завела, це, це все тут мебель. Це ось кухня загальна у нас, да. От, оце у нас кухня така, посудомийка, холодильник. Оце загальна кімната у нас. От.
І навіть пічечка є, боже, як затишно.
Ну, це камін, він купляє дрова, пиляє їх все, він більше займається цим.
Ага, тридцять дев'ять років. Ну, він, в нього родина є?
Він немає, немає в нього родини, він сам. Це наша така спільна теж коридорчик, да, спільний ось ось санвузол, тут душ у нас, машина для прання. От.
А як вам взагалі тут живеться?
А, ну, що сказати, ну, тут умови, я рахую, що нормальні умови.
Щодо виплат, Надія Іванівна не стала приховувати статки та щиро розповіла, скільки грошей і на що отримує вона від Австрії.
Ну, мало, ну, слава Богу, і за це хоч так. От, зараз чотириста десять євро на місяць мені платять. Із цих, з цієї суми у мене виходить сто п'ятдесят на, за житло я, згідно договору, да, я платю. От. Потім на курси їду. От у мене льгота, мені дали книжку, ну, карточку таку пенсіонера, мені половину за проїзд. Я десять днів поїхала на курси, от уже шістдесят євро мінус ще. Потім, якщо мені треба в магазин поїхати, бо тут був магазинчик невеличкий, а тепер щось там, не знаю, чи ремонт, чи зовсім його закрили, не працює. Мені теж треба за всякою якоюсь там покупкою, продуктами чи овочами теж треба їхати, що там сто сорок лишається.
Угу. Так, і що, який вихід?
<laughs> Оце продукти отакі, отак і вживаємо.
Як виживати? Да.
Так як я по стану здоров'я свого не можу великі валізи носити, то я вже кооперуюся із своїм сусідом, ми їдемо, скупляємося, от, ділимо цей <laughs> чек пополам, у нього машина, а я тоді вже готую, стараюсь.
Угу. Так.
Аналізи безкоштовно, ліки дають мені тут безкоштовно.
Ну що ж, судячи зі слів Надії Іванівни, можу впевнено сказати, в Австрії соціальна допомога значно скромніша, ніж, у приміром, в Німеччині. Ну а тепер щодо ймовірного повернення українців додому. Ді Пресе пише про соцопитування серед українських біженців. Результати дуже цікаві. п'ятдесят шість відсотків українців в Австрії не збираються повертатися на батьківщину. сорок чотири відсотки опитаних вже мають в Австрії роботу, серед яких переважна більшість – жінки.
Впевнений, що українцям дадуть далі спокійно жити, розвиватися в цій країні. Частка тих, хто буде потребувати соціальної допомоги, вона буде зменшуватися, тому що ультраправі праві, вони дійсно можуть закрутити гайки. До, докажи мені, що в тебе нема за що жити.
А видання «Дерстандарт» ще влітку розвінчувало міфи й наративи російської пропаганди про невдячних українців та непрацюючих жінок. Міфи, які розповсюджувались у політичному колі, спростувала представниця правлячої на той момент партії.
Незважаючи ні на що, процес працевлаштування відбувається, і в цьому процесі українські жінки виглядають як зразкові біженки, і вони абсолютно не схожі на інші категорії біженців, заявила міністерка з інтеграції Сюзанна Рааб. Вона підкреслила, наскільки низьким є рівень безробіття серед українських переселенців порівняно з біженцями, приміром, із Сирії. Це доводить, що ми культурно близькі та схожі і маємо однакові цінності, додала Рааб і підкреслила, успішна інтеграція можлива, якщо є бажання.
Словом, усе як будь-де у Європі. Українці швидко інтегруються у місцеві суспільства, вчать мову, виходять на роботу і допомагають Україні, чекаючи на нашу перемогу. А жити чи то в Україні, чи в будь-якій іншій країні, я вважаю особистий вибір кожної людини. Головне, аби всі ми, українці, трималися разом по всьому світу. А яка ваша думка щодо соціальних виплат українським біженцям у Європі та останніх результатів виборів? Друзі, поділіться у коментарях. На каналі Соня Адамська «Ми не вдома» ви знайдете багато корисної інформації та репортажі з багатьох країн Євросоюзу. Тож не забудьте підписатись, якщо ви досі не підписані. З повагою, ваша Соня.